Всім величезний привіт. Так, в мене закінчився корм в рюкзаку. Фокус працює для котиків. Біля магазину, біля будинку сидять котики, я завжди ношу, зараз я положу, паучі для котиків. Так, акція. Усіх вітаю, всім величезний привіт, всіх вітаю на каналі. Акції в АТБ з 6 вересня по 12 включно. Морозиво Хрещатик, не забудьте придбати. 100 грам 15,40. І Хрещатик пломбір сендвіч 17,30. Буде садочок нектар. Ну, воно таке солодке, його пити можна і розводити водою, набагато більше буде. Розводьте водою, він дійсно тоді краще смакує. Ну, наприклад, мені 26,90 і ананас з яблуком 33,50. Для кавоманів карта чорна, арабіка. Ціни бачите, да? На екрані. 230 грам 69,90, 120 грам 83,60, 250 грам 159,90. Хороша знижка, майже 45% знижка на каву. Чорна карта, Шерлок, заварний 100 грам 44,90, чорний та з бергамотом. І в пакетах 25 пакетів 26,90. Тут у нас буде ковбаска до пюрешки своя лінія 58,90, паличка 500 грам. <clears throat> Сосиски своя лінія з молоком 330 грам упаковка 42 гривні 40 копійок. Тут у нас ковбаска буде салямі болгарська від своєї лінії, кілограм 240 гривень. Знижка теж 40%. Грейпфрут 59,95, виноград кишмиш 49,95. Соуси і майонези від Розумний вибір подушки. Лукася. Віримо в Україну. 100 грам 12 гривень. Сметана Простоквашино 25,90, стакан 325 грам, 15% І гречка буде 31 гривня 90 копійок. Буде крупа гречана зі знижкою. Мабуть, всі зараз будуть купувати гречку. Ходіть в АТБ, подивимось, що нам приготував АТБ. Буде два відео. Зараз перша частина і згодом буде друга. Так, що ж у нас по акції? Від Розумний вибір. Паличка 500 грам.
Так, до пюрешки, от я казав, дуже хороша знижка, можна взяти. Також потім бачу, що ще бачу. Ну, докторські фірмові зі знижкою. Ті, що ми дивились. Так. А, це з молоком були, да? А це докторські фірмові. По 52 гривні. Салямі болгарська, ось така паличка. На вагу йде. Від «Розумний вибір» 420 грам. З сиром напівкопчена, гурман з сиром. Губернська, знижка 45%, паличка 420 грам від «Своя лінія» 55,40. Так, поки тут близько біля яєць, яйця 3,95. 3,95. Бачу, дорожчають яйця. Вже піднялась ціна на яйця. Оці, що йдуть в коробках, 51 гривня, домашні квочка 53 гривні, 52 гривні від «Своя лінія». Так, вищої категорії і першої категорії 50 гривень 40 копійок. Да, яйця подорожчали. Так, по сирам, по молочці. Сир Джугас 12 місяців, твердий 100 грам. Так, хочу нагадати, для власників карти АТБ ціни дешевше. Ось в цих прямокутничках. Звертайте увагу на оцю ціну. Власники карти АТБ мають змогу купувати продукти АТБ дешевше. Для вас оці ціночки обведені. Так, і сир м'який 46,40. Усі йдуть по 170 грам. Так, щось цього разу не дуже багато знижок на сир. Молочка. На молочку бачу, на кефір 10% знижка, 13. Теж така невеличка. Просто наше тепер ось так буде називатись Простоквашино. Сметана 20%, 325 грам стакан. А тут написано 300, 325, 34,20. А, це яготинська. Бачу, бачите, неправильно цінник стоїть. Ну, оця 15% зі знижкою. Ще стара обгортка Простоквашино.
Так, а ось вершки яготинські можна придбати зі знижкою такі 500 мл і 200 мл. Теж 15%, 22,80. Ось такий вигляд вже має просто наша ряженка. 750 грам. Яготинський, полуниця та персик 52 гривні 850 мл. Да, щось небагато знижок цього разу. Не густо. Аерований десерт зі смаком ківі та зі смаком чорниці 27,90, стакан 200 грам. У солодощам з'явилася ось така новинка цікава, схожа майже як Рафаелло, кокосово-кремовою начинкою. І ось такі, це називається вафельні кульки. Вафельні кульки і там, і там. А це ось з начинкою арахісо-кремовою начинкою. 590 Польща. Так, писала, що смачні оці цукерки, да, на вагу ще позаминулих тижнів. 12 гривень 9 копійок за 100 грам. Хто полюбляє такі тістечка від Мілка, тут в упаковці йде 5 штук, вага 185 грам. Рулет своя лінія з персиковою начинкою 170 грам, 23,90. А ось рулет з полуничною начинкою, та ж сама вага, дорожче, 25,70. Вафлі, своя лінія 5 гривень. Коли я оце спробую, треба обов'язково цю спробувати штуку з карамельною начинкою вафля, яка ставиться поверх чашки, нагрівається і споживаєте, смакуєте з кавуською або з чаєм.
Артек, своя лінія 29,70, 236 грам вага, різні смаки. І ще ось такі палички бачу теж червоний цінник Рошен. Смачні, колись я їх купував, 140 грам. Рошето. Молочний, з молочним і чорним шоколадом 7 гривень. Каша від Акса, вершки та брусниця. Так, від Рева вийшла ось така гаряча кружка, суп 5 хвилин. З крутонами курячий. Вермішель схожа на мівіну, своя лінія. Да, Рева повипускала цікаво багатого. Ось такий суп в стакані з куркою. Нова каша від своя лінія, шоколадні граноли та миндалем. Хто ще не придбав щедрий дар? 47 гривень, 850 мл. І щедрий дар ось така 425 мл. Чумак 900 мл олія. Ну, я бачу, що гречку не дуже сильно розкуповують. Дивіться, як стояли, хоча вже обід, третя година. І гречка як стояла, так і стоїть. Здавалось би, 40 гривень, зараз зі знижкою 32 гривні. Чіпси від «Розумний вибір» 60 грам, 9,80. І з'явилась новинка, ось такі з сиром. Лакомка, насіння солене, вага тут у нас 170 грам, велика упаковка. Вже почищені навіть є, смажені, не солені. Розкуповує молодь. Своя лінія, ось такі снеки 26,40, вага 150 грам. Да, 150 і сирні 26,40.
Чіпси кукурудзяні зараз з хорошою знижкою 26,90. Мигдаль смажений солений. Я ще солений не куштував. Мабуть, смачно. 150 грам вага. По консервах взагалі пусто. Ось паштет. 340 грам, печінковий. Навіть ось такий з'явився. 85 грам печінковий. Від Господарочка. Сніданок дуже смачний, я куштував, мені сподобалось. Новинка в АТБ, ось таке філе скумбрії в олії. 170 грам. Чиє виробництво? Де штрих-код? А, ось тут. Польща. І в томатному соусі. Лосось шматочками в олії 120 грам. Так, тут аквамарин, сардіна атлантична, обсмажена у томатному соусі. Дуже смачно. З чорним хлібчиком. Так, оці шпроти я давно брав, мені сподобались вони цілі. Я відкривав всі ці ціленькі, обсмажені в томатному соусі рижське золото. Так, вага 280 грам, велика навіть така упаковка. Так, хороша знижка на ось ці приправи. Каміс, сушена приправа з часником, базиліком, помідори. 18,90, 15 грам, дуже хороша, смачна. Я постійно її купую. Оця теж від Каміс паприка копчена мелена 20 грам. Коптіння на дровах, вона дійсно дуже ароматна. Апельсиновий перець. Знижка на суміш перців від своєї лінії 30 грам. 12 овочів та трав, приправа 60 грам. Так, добре, я йду знімати наступне відео акційних продуктів. Економних вам покупок. До зустрічі!